Хто ж зможе достойно ублажити тебе, Пресвята Діво, які уста спроможні оспівувати твою велич, що всякий розум перевищує? Усі преславні на тобі вчинені таїнства, Богородице, вищі понад розум і слово, красотою дівства Твого і пресвітлою чистотою Твоєю здивувалися херувими і вжахнулися серафими. З тебе бо безтлінний єдинородний Син Божий, Бог Слова, невимовно воплотився, народився і з людьми пожив, і тебе, як матір свою, вельми возвеличив та показав царицею всього творіння, а нам подав надійне пристановище спасіння. Тому всі, що різними скорботами і недугами обтяжені, під покров твій прибігають та приймають велику втіху і зцілення, і тобою від бід спасаються, бо ти єси воістину матір всіх скорбних і обтяжених, засмучених радість, недужих цілителька, жезл старости для грішників надія спасення і провідниця на дорозі покаяння. Ти своїм заступництвом завжди всім допомагаєш, і всіх, що з вірою і любов'ю до тебе прибігають, заступаєш. Ти і мені допоможи, що впала у відчай через діла свої. Усердна заступниця роду християнського, охороняй мене, щоб не загинула я до кінця у гріхах моїх, бо не маю іншого прибіжища і покрову, крім тебе, владичице, мати життя. Не покинь мене і не погордуй мною, але якими лиш задумами знаєш, спаси мене, бо ти благословенна на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, моя Богородице, від ангелів і архангелів, херувимів і серафимів чесніша, від усіх святих пресвятіша Діво, Мати Божа, спаси мене смиренну і грішну рабу Твою. Ти бо знаєш, всемилостива володарко, що всю мою надію по Бозі на тебе покладаю, і нема у мене іншого спасительного пристановища, крім тебе, всеблагая.
Ти моя кріпость, владичице, ти моя сила, ти моя радість у скорботах, ти моє пристановище у спокусах, ти моя поправа в упадках, ти повна надія мого спасіння, о Мати Створителя і Господа мого, допоможи мені, що плаваю в морі життя цього, бурями гріховними гнанна. Подай мені руку допомоги, помічниця моя, та ізбав мене від згубної глибини, щоб не потонула я в безодні відчаю, бо буря гріхів і пристрастей повстала на мене, і хвилі беззаконня потопляють мене. Але ти, милосердна мати, спаси мене і до пристрасті безстрастя направ, безнадія надії і посереднице спасіння мого. Богородице, ти єси уповання моє, ти стіна благодійна, пристановище і прибіжище моє, що зазнаю муки від пристрастей. Спаси мене від ворогів моїх, що гонять душу мою і всякими спокусами її знаджують, бо на дорозі тій, по якій ходжу, сховано сіті на мене, безліч спокус, підступів, немочей душевних і тілесних, що до упадку гріховного зводять мене, і у відчаї не знаю, що мені вдіяти, бо якщо покаятися захочу, закам'янілістю і озлобленням одержима я, чи якщо плакати намагаюся, не маю сокрушення сердечного і жодної краплі сліз. Горе мені окаянній, горе бідності й убогості моїй. До кого ж прибігти мені повинні, як не до тебе, милосердна мати Господа і Спаса нашого, безнадійних надії, стіно і покрова тих, що до тебе прибігають. Не відкинь мене, оскверненну, бо тебе єдину втіху маю в житті моїм, Діво, Маріє Богородице, і до тебе єдиної у всякій нужді зі сміливістю прибігаю. Тож не покинь мене, і в часі смерті моєї поспіши мені, помічниця моя, на допомогу, щоб побачили і засоромились всі вороги мої, переможені тобою, владичице, посереднице спасення мого. Амінь.
Зі скверних уст моїх прийми моління моє нескверна, чиста і пречиста Діво Богородице, і не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого, у час життя мого не покинь мене, бо знаєш, владичице, що на тебе всю надію мою покладаю, і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічниця моя, радосте і потіхо, і не засором мене тоді. Знаю, бо, Діво, що я окаянна, в багатьох гріхах повинна, і тремчу, роздумуючи про час судний. Але яви мені лице Твоє, радосте моя, появи на мені милість Твою, посереднице спасіння мого. Визволь мене, Богородице, владичице, від люті бісівської і страшної та грізної спокуси злих духів, від злоби їхньої ізбави та всю скорботу дня цього судного на радість переміни Твоїми відвіданими і сподоби оминути начала і власті темряви та досягнути поклонитися Христу Богові нашому, що сидить на престолі слави з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Тобі в опіку передаю життя моє і всю надію мого спасення по Бозі на тебе покладаю. Владичице, Діво Богородице, молю тебе я, дитина твоя, не погордуй мною через множество вчинених моїх гріхів, але споглянь на скорботу мою і відчай, щоб не до кінця загинула я, окаянна. Простягни десницю твою, чистая, виведи мене з нечистоти діл моїх і постав на чисте пасовисько заповідей Христа, Царя і Бога мого, щоб виконав я їх, укріплювана тобою. Від гріхів моїх лютих визволи мене, владичице, і покаяння спасаюче мені зішли через Твоє материнське заступництво до Сина Твого і Бога. З Тебе світло невимовне засіяло, тож просвітив темряву душі моєї <clears throat> яку спричинили гріхи мої. Радосте моя, і збав мене від ворогів невидимих, що обступили мене, бо гріхів моїх тяжких багато. Вороги мої дуже люті, совість моя докоряє мені, геєна вогнена страхає мене, черв'як не всипаючий, скрегіт зубів, пекельна темрява зовнішня приводять мене в трепет, очікуючи, щоб прийняти мене через мої злі діла. Горе мені, що вчиню і до кого прибігну, щоб спасенною була душа моя? До тебе єдиної, солодка Маріє Богородице, що смертну гіркоту осолоджуєш тим, що уповають на тебе, і від геєни визволяєш тих, що взивають до тебе. Ти і мені допоможи, все блага, бо не маю іншої допомоги, окрім тебе, всехвальна. Спаси мене від страху смертного та від злоби демонської визволь мене. Спаси мене від влади духів злобних. Молюся, молюся до тебе, щоб ти проявила мені пресвітле лице своє, владичице, і не покинула мене безпомічну. Мати милосердна, прихилися милостиво до мене, позбавленої милості через діла мої, і вблагай народженого тобою Христа, Спасителя і Бога нашого, що задля нас проляв на хресті пречисту кров свою, щоб я отримала прощення гріхів і вічне спасення, та прославила невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милостиве заступництво на безконечні віки. Радуйся, Діва Богородице, пристановище і заступництво убогої душі моєї, солодка надія спасення мого. Радуйся, бо ти Творця всіх у своєму лоні носила. Радуйся, бо тілесно породила Бога, Спасителя світу. Радуйся, бо ти в Різдві дівство нетлінне зберегла.
Радуйся, бо ти від волхвів дари прийняла, та їх поклін народженому від тебе бачила, і пастирів преславні слова про нього чула, та в серці своїм їх уклала. Радуйся, бо ти дитину Ісуса, Сина Твого, і Бога у храмі посеред вчителів закону радісно знайшла. Радуйся, бо ти у стражданні хресному та розп'ятті Сина Твого пресолодкого Ісуса болю зазнала, а по Його тридневному воскресінню радістю наповнилася. Радуйся, бо ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учителями бачила. Радуйся, бо ти Духа Святого від Нього посланого у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогнених язиків прийняла. Радуйся, бо ти немов ангел на землі прожила. Радуйся, бо ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успінні Твоїм возвелично Тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо ти у святі руки Його душу своєю радістю передала. Радуйся, бо тебе прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо ти боговидцям апостолам на третій день після свого преставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства ти була увінчена. Радуйся, бо всі небесні сили тебе повсякчасно оспівують. О всемилостива Діва Богородице, мати щедрот і чоловіколюб'я, прелюбезна надія і уповання моє, мати пресолодкого Спасителя Ісуса Христа, чоловіколюбця і Бога мого, що всяку любов перевищує і є світлом затемнення душі моєї. До Тебе я многогрішна припадаю, до Тебе молюся, джерело милосердя, Діво Маріє, що породила безодню милосердя і щедрот, і чоловіколюб'я, помилуй мене, помилуй мене, <clears throat> помилуй мене, взиваю до Тебе зі сльозами, Помилуй мене, бо вся я зранена і впала у руки розбійників, і зірвали з мене одежу, в яку зодягнув мене Отець. Тому я засмерділася і зігнили рани мої від лиця безумства його. Але, владичице, моя Богородице, молю тебе смиренно, споглянь на мене милостивим своїм оком і не відвернися від мене цілої затьмареної, цілої оскверненої, цілої в похотях і пристрастях потоплених, що тяжко впала і неспроможна піднятися. Змилосердися наді мною і подай мені руку допомоги, щоб підняти мене з глибини гріховної. О, радосте моя, і збав мене від тих, що обступили мене і просвітили це своє на дитину твою. Спаси погибаючих, піднеси упалих, бо ти все можеш, як Бога Всемогутнього мати. Вилий на мене єлей милосердя Твого і подай, щоб виточував я вино умиління, Тебе, бо воістину надію маю в житті моїм. Тож не відкинь мене, що до Тебе прибігаю, але споглянь на скорботу мою, Діво, душі моєї пристановище, прийми і спаси мене. Діво, душі моєї пристановище, прийми і спаси мене, посереднице спасіння мого, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. О Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу, зберіг непорошною від зневіри, єресей і розколів, визволи всіх, що з вірою моляться Тобі від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот і біди, і печалі сердечної. <clears throat> Подай чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно прославляючи велич Твою, сподобалися Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте й величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царице моя преблага, надія моє Богородице, пристановище сиріт і подорожніх заступнице, скорботних радосте, покривджених покровителько, бачиш мою біду, бачиш мою скорботу, допоможи мені, як немічній, управи мене, як подорожню, кривду мою знаєш, розріши її, як хочеш, бо я не маю іншої помочі, крім тебе, ні іншої заступниці, ні благої утішительки, тільки тебе, о Богомати. Охорони мене і покрий мене на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа, Царице небес і землі, зглянься на багатостраждальне зітхання душ наших, подивися з висоти святої Твоєї на нас, що з вірою і любов'ю поклоняємося пречистому образу Твоєму. Ось бо в гріхи занурені і скорботами обтяжені, дивлячись на образ Твій, як на Тебе живу, що перебуваєш між нами, приносимо смиренні наші моління, бо не маємо ні іншої помочі, ні іншого заступництва, ні втіхи, тільки Тебе, о мати всіх скорботних і обтяжених. Поможи нам немічним, утамуй скорботу нашу, настав на шлях праведний нас заблудлих, вилікуй і спаси безнадійних. Даруй нам остаток часу життя нашого у мирі і тиші проводити. Подай християнську кончину і на страшному суді Сина Твого явися нам милосердною заступницею, щоб завжди оспівували, величали і славили Тебе як благу заступницю християнського роду зі всіма, що догодили Богові. Амінь.
До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи знаємо, владичице, знаємо, що не подобає нам грішним чого-небудь просити, тільки того, щоб праведний суддя беззаконня наші простив. Усе, бо що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення, тому все це істиною і судом своїм навів Господь на дітей своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого пречиста вдаються із розчуленим серцем до Тебе, взивають так: гріхів і беззаконь наших блага не пом'яни, але піднеси, пречиста, руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за незчислені наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти, цими ж пречиста даруваннями, а не хворобами і скорботами. Життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони. Позбав нас, слабких, від біди, що надходить на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб. Даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом Твоїм, владичице. Утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі. Церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до тебе вдається, від рову згубного спаси.
Ще ж єрессю зваблених братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням, переможцями і просвітителями агарян, показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами, і з усіма святими, Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славному Богу, і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь. О всемилостива Владичице Богородице, Небесна Царице, всемогутня заступнице, неосоромлене наше уповання, дякуючи Тобі за всі великі благодіяння, що з роду в рід людям нашим від Тебе були, перед пречистим образом Твоїм благаємо Тебе. Збережи Україну нашу, всяке місто, село і країну, і предстоящих дітей Твоїх, і всю землю нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя чужинців і міжусобної боротьби. Збережи і спаси, Діво, усіх православних християн. Дай їм церквою українською добре управляти. <clears throat> Визволи нас від усякої спокуси і від закам'янілої нечуттєвості. В страшний же день суду сподоби нас заступництвом Твоїм стати праворуч Отця Сина Твого, Христа Бога нашого. Йому ж належить усяка слава і честь, і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю. Простягни руки Твої, повні зцілень, радосте скорботних, у печалях утіху, щоб ми утамуй болісті скорботної душі моєї, пречиста, що всяку сльозу з лиця світу втираєш. Ти бо людей від недуг визволяєш і скорботи розвіюєш, для всіх ти надія і опора свята. Простягни руки твої повні зцілень радості скорботних, пошли нам чудотворну допомогу, а ми будемо прославляти животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.